При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Дніпропетровщина оговтується від масованого шахедного удару. Ввечері в п'ятницю окупанти запустили десятки безпілотників на мирне місто. Через атаку загинуло четверо людей, ще двадцять п'ять дістали поранення. Один чоловік вкрай тяжкому стані в реанімації. А в суботу вдень ворог цинічно вдарив балістичною ракету по Кривому Рогу. Там поранені дев'ятеро людей. Наслідки атак в наступному матеріалі.
Я считаю, пора уже им давать ответ.
Окупанти скерували шахеди на центр Дніпра в густо населений район. Найбільше постраждав приватний сектор. Там десятки потрощених будинків та ще кілька вщент знищених. Рятувальники працюють від ночі п'ятниці, змінюють один одного.
Масово це, по-перше, було такий вісім великих було таких об'єктів. Ну, а так, бачите, все, працюємо. По цьому треба приглотити полум'я, його зарівняти, щоб, бо це мазанка, вона вже своє віджила.
Емоційно ви нормально?
Та все, все добре.
Олександра разом із дружиною щойно почули звуки шахеда, одразу спустилися в підвал. Це їх, каже, і врятувало. А ось оселі вже немає, вона повністю знищена.
Ходит водяная труба, и он туда, вот в эту ямку, прилетел шахед. В этот момент случайно вот проезжал или стояла тут машина, я не знаю, я не контролировал эту ситуацию. Но вот, когда мы уже вышли на улицу, машина горела. Она начала взрываться, загорелся мой гараж, тоже начала взрываться.
Ворог потрощив і неофіційний символ міста – готельно-ресторанний комплекс. Там почалася потужна пожежа. Потрощені адмінбудівлі, автівки, навчальний заклад, багатоповерхівки – все це наслідки нічної атаки.
Встал с постели, выглянул. Всё месиво. Просто месиво. Это дым, это, это было что-то ужасное. Окна целые, а балкон просто все, все вылетело. Это и то хорошо, что было заклеены окна.
Четверо людей загинули, а травмованих почали доправляти до медзакладів міста від вечора п'ятниці. Їх двадцять п'ять. Переважна більшість пацієнтів з мінно-вибуховими пораненнями. Серед них вагітна жінка. Найтяжчий – літній чоловік, у нього травматичні ампутації. Нині він на апараті штучної вентиляції легень. Йому перелили три літри крові. Життю інших пацієнтів нічого не загрожує.
Пацієнт поданий в операційну, у нього мінно-вибухова травма, у нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
Над ліквідацією наслідків атаки комунальники працюють і досі.
Вже по першим підрахункам у нас десь близько півтори тисячі вікон тільки потрібно замінити.
І я вам скажу, що ми жодного С М Д, жодного будинку не залишимо в біді.
Щойно в Дніпрі почали оговтуватися від атаки, як наступного дня в суботу по Кривому Рогу окупанти запустили балістичну ракету. Дев'ять людей поранені, троє з них ушпиталені. У місті пошкоджені житлові будинки.
Здесь тумба, ну, которая батарею прикрывает, тоже разбита. Тут тоже окна пострадали. Ну, сами, сами видите, все, что происходит.
Сьогодні у Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими двадцять восьмого березня. Це була наймасованіша атака окупантів шахедами по місту. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
До тридцяти збільшилась кількість постраждалих у Харкові. Дві людини загинули. Напередодні ввечері окупанти протягом кількох годин тероризували місто ударними безпілотниками. За даними міської ради, було сім влучань в трьох районах – Київському, Шевченківському та Холодногірському. Серед постраждалих п'ятеро дітей, одна дівчинка в тяжкому стані. Під удар потрапили житлові будинки, торговельний центр, офіси, військовий шпиталь. Є постраждалі серед захисників, які лікувалися в медзакладі. З нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. Як місто пережило черговий російський терор і які наслідки обстрілу?
Вітаю вас, Оксано. Це Холодногірський район Харкова, куди напередодні ввечері Росія спрямувала один зі своїх безпілотників. Удар припав просто на приватний житловий будинок. Загинула літня жінка. Її тіло опинилося під завалами. Рятувальні роботи тривали попри те, що окупанти не припиняли атакувати місто. Та коли ДСНСівці дісталися тіла, неможливо було навіть зрозуміти стать. Людина сильно обгоріла.
На місці сусіди повідомили, що під завалами може знаходитись жінка. І дійсно, через дві з половиною години, о пів дванадцятої ночі, під завалами було виявлено обуглене, обуглені фрагменти тіла.
А в Шевченківському районі загинув шістдесятисемирічний чоловік. Ворожий безпілотник поцілив в ще один приватний будинок. Загалом з пів на дев'яту вечора, за даними міської ради, ворог завдав сім ударів в трьох районах міста – Холодногірському, Шевченківському, Київському. Палали пожежі.
Повилітало шість вікон, пластикові рами, повиривало просто пластик. Ну, забор то таке. А так,
Ви не постраждали?
та ні, слава Богу, вечеряли. Ну, мабуть, що то таке, як ударило в стіну над вікном, там, ну, як кирпич розбитий. І воно оце гахнуло так, що думали, що в нас попало.
За даними обласної прокуратури, ворог атакував дванадцять багатоповерхівок, вибитих вікон сотні, двадцять чотири приватні будинки, тринадцять автомобілів, торговельний центр, офіси, кав'ярні. Зазнав руйнувань шпиталь, де надавали допомогу військовим. Вибуховою хвилею вибило вікна в прилеглих будинках.
Сні- е, Вечеряла, сиділа. Добре, що я встала і пішла з кухні. І бах, е, на е, вікна відкрилося, вікна відкрилися, стекла, пос- там стекла не посипалися, стекло. Там стояла банка з помідорами, то вона б на мене б упала б та банка. Ну я якраз прийшла. А тут повибиті, це, ба- на балкон, на балкон, на балконі сім стекол немає.
Один за одним людей доправляли до лікарень. Станом на зараз від прокуратури відомо про тридцять постраждалих, зокрема п'ятьох дітей, п'ятнадцятирічна дівчинка у тяжкому стані, повідомили в облвійськадміністрації. Це сусідка загиблої жінки. Коли стався обстріл, дівчинку привалило. Батькам довелося розчищати завали, щоб дістати донечку.
На нас сразу упал потолок. А, Муж с комнаты выскочил, э, начали, прибежали соседи, мы еще до приезда всех сами, потому что, ну, пожар горит и под завалами ребенок. Мы ее сами вытащили. М, И этот сам, у нее побитое лицо, э, ребра, э, ну, ру- руки, ноги. Ну, ее вчера мы отвезли, ее оставили в реанимации. Мне сказали сегодня подъехать, узнать судьбу ребенка.
У всіх різного ступеню тілесні ушкодження. Є як гостра реакція на стрес, так і забиття, перелами і порізи від розбитого скла та уламків. Попередньо для удару ворог використав Б П Л А «Герань-два». Внаслідок вибухів пошкоджено дванадцять висотних багатоквартирних житлових будинків, двадцять чотири приватних житлових будинки, тринадцять автомобілів.
Росія вкотре вчинила воєнний злочин. Таким чином Путін продемонстрував свою готовність до миру. І а, а, це вже, за даними а, нашої облвійськадміністрації, це вже третій масований удар по Харкову за цей місяць. Оксано.
Дякую, Таню. Бережіть себе. Це була Тетяна Доцяк про черговий російський терор Харкова. Четверо людей дістали поранення через російські обстріли на Херсонщині. Під вогнем артилерії та авіаударами майже три десятки населених пунктів, зокрема і Херсон. Росіяни б'ють по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Відомо про пошкоджену багатоповерхівку, приватні будинки та автівки.
На фронті зростає інтенсивність боїв. Напередодні відбулося двісті двадцять три бойові зіткнення. Найбільше російських атак на Покровському напрямку. Про це повідомили в Генеральному штабі. Там росіяни дев'яносто три рази на день намагалися прорвати нашу оборону. Атаки були відбиті, і на цій ділянці ворог зазнає найбільших втрат як особового складу, так і техніки. Також зросла інтенсивність ворожих штурмів на Лиманському напрямку. Протягом доби вони намагалися там атакувати двадцять три рази. На Торецькому росіяни зробили дев'ятнадцять спроб прорвати позиції наших сил оборони. На Новопавлівському було п'ятнадцять штурмів, тринадцять на Краматорському, а поблизу Гуляйполя наші захисники стримали дев'ять атак. Шість штурмів росіяни провели на Куп'янському напрямку і чотири на Харківському в районі Вовчанська та в бік Кам'янки. А на Курщині підрозділи сил оборони протягом минулої доби відбили тридцять одну атаку російських окупантів. Загалом минулої доби втрати російських загарбників становили понад півтори тисячі осіб. Росіяни активно штурмують наші позиції, але отримують відсіч і зазнають великих втрат особового складу і техніки. Так, на Лиманському напрямку українські оборонці за кілька днів знищили дронами чотирнадцять одиниць військової техніки росіян та два ворожі ударні безпілотники «Молнія-два». Результати на відео, яке оприлюднила шістдесят третя механізована бригада. Воїни-дронарі нищили бойову машину піхоти, дві гармати, чотири міномети, квадроцикл, мотоцикл, камеру спостереження, установку «Старлінк» і антени загарбників. А на Харківщині воїни полку безпілотних систем «Ахіллес» вразили танки, дві самохідні артилерійські установки російських загарбників, знищили три ворожі авто. Попри повномасштабну війну і всі нинішні складнощі, економіка України не просто тримається, а й поступово розвивається. Одним із факторів, які цьому сприяють, є державна політика з локалізації. Вона вимагає не менше двадцяти п'яти відсотків української складової при публічних закупівлях техніки, а це дозволяє збільшувати виробництво на вітчизняних заводах та створювати робочі місця для українців. Сьогоднішня розповідь фактів про виготовлення пожежно-рятувальних машин, виконання норм локалізації та підтримку української економіки. Докладніше в нашому сюжеті.
За роки повномасштабної війни таке відео роботи рятувальників вже стало звичним. Щодня внаслідок російських обстрілів гинуть люди, а працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій рятують людей, гасять пожежі, розбирають завали. Допомагає впоратися із такими викликами нашим рятувальникам різноманітна спецтехніка. І це не лише допомога наших міжнародних партнерів, але й оновлений парк пожежно-рятувальних, піротехнічних та інших спецавтомобілів, вироблених в Україні.
З початком військової агресії Російської Федерації у нас немає ні білоруських шасі, ні російських.
Воно все під санкціями, і ми тільки раді цьому, що немає.
Начальник управління пожежно-технічного спеціального та автомобільного забезпечення Де Ес Ен Ес Олександр Євтушенко показує обладнання одного із таких нових українських автомобілів.
Це перехідні, перехідні головки з одного діаметру рукава на інший, розгалудження рукавне, щоб з різних сторін здійснювати локалізацію пожежі.
З кожним роком пожежно-рятувальна техніка українського виробництва стає якіснішою. Держслужба замовляє те, що насамперед потрібно рятувальникам і пожежникам, які щодня нею користуються.
В першу чергу ми враховуємо побажання самих рятувальників при формуванні тих певних технічних вимог до цієї техніки, яку ми плануємо закуповувати. Викладаючи це все, ми доводимо виробнику. І на стадії тоді вже приймання цієї техніки безпосередньо контроль, контролюємо самого виробника.
За час повномасштабної війни було захоплено, знищено та пошкоджено майже півтора тисячі пожежно-рятувальної, спеціальної та автомобільної техніки. Водночас Де Ес Ен Ес придбала понад шістсот нових спецавтомобілів. І це дозволило майже повністю оновити бойовий розрахунок так званого першого ходу – техніку, яка насамперед виїжджає на завдання. Майже всі необхідні спецавтомобілі, окрім драбин, нині виробляють на трьох українських підприємствах. І це дозволяє за потреби швидко ремонтувати та обслуговувати транспорт рятувальників.
З початку дії закону про локалізацію і особливо з початку війни ми бачимо, що насправді е, наші компанії змогли е, по позиціях там пожежні цистерни, піротехнічні машини, сарми е, майже повністю задовольнити потреби Де Ес Ен Ес у цих зразках техніки.
Нині роль держави як економічного агента надзвичайно важлива. Вона створює попит на товари українських підприємств, які дають роботу мільйонам українських громадян, наголошує автор закону про локалізацію, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський. Адже у виготовленні кожної української пожежно-рятувальної машини беруть участь сотні підприємств з усіх регіонів нашої держави.
Дуже важливо, щоб кожен розпорядник бюджетних коштів, кожен, хто використовує публічні кошти, витрачав ці кошти на товари українського виробництва. Бо цим створюються робочі місця для українських громадян в своїй країні, і цим податки, які сплачуються від діяльності українських підприємств, вони йдуть в український бюджет, і ми можемо фінансувати нашу оборону, фінансувати наші Збройні сили.
Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Президент Фінляндії Олександр Стубб обговорив ситуацію в Україні з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом під час гри в гольф. Про це Стубб повідомив у соцмережі Екс. Зазначив, що зустрівся з Трампом в його маєтку Мар-а-Лаго у штаті Флорида. Обговорили питання зовнішньої політики і, зокрема, Україну. Водночас Трамп у своєму дописі не згадав про війну в Україні. Написав, що Стубб хороший гравець, країни будуть зміцнювати партнерство. Вашингтон планує закупівлю і розробку великої кількості криголамів, які вкрай необхідні Сполученим Штатам, щоб гарантувати мир і міжнародну безпеку для всього світу.
Київ добиватиметься більше американських інвестицій під час переговорів щодо економічної угоди, запропонованої адміністрацією Сполучених Штатів. Про це пише Bloomberg, посилаючись на власні джерела. Автори публікації розповіли, що в п'ятницю українські посадовці поспілкувалися через відеозв'язок з американськими колегами, серед яких були і юристи. Від Вашингтона попросили роз'яснень щодо проєкту угоди. Джерела видання кажуть, що американці не заперечували, що Київ має підстави для занепокоєння, і це, ймовірно, свідчить, що американська сторона може бути відкрита до обговорень. Нагадаю, проєкт угоди, який просочився у пресу, передбачає повне надання Сполученим Штатам контролю над усіма надрами та майбутніми інвестиціями в інфраструктуру виснаженої війною країни, без будь-яких часових обмежень. Також американці заднім числом зажадали відшкодування всієї військової та економічної підтримки США, наданої від початку повномасштабного вторгнення. Понад тисяча шістсот людей загинули внаслідок потужного землетрусу в М'янмі, який сколихнув країну в п'ятницю. Майже чотири тисячі постраждалих. Підземні поштовхи відчули і в сусідніх країнах – Таїланді та Китаї. Магнітуда землетрусу сягнула сім і сім бала. Від повторних підземних поштовхів хмарочоси розвалювалися, повністю зруйновані тисячі будівель. Найбільше постраждало місто Мандалай, там досі не працює міжнародний аеропорт, пошкоджені історичні будівлі королівських палаців, вкрай важко проїхати напівзруйнованими дорогами. Рятувальники розбирають завали і все ще сподіваються знайти зниклих безвісти. Чимало країн вже надіслали гуманітарну допомогу до М'янми. На цьому все. Далі ефір продовжить команда один плюс один медіа, програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.